Друзі, всім привіт-привіт! Це рубрика дев'ять один один і розбір завдань з телеграму. О, головна ідея рубрики – це позбутися сухого списування, а почати розбиратися в тих номерах, які вам не зрозумілі під час або вашого навчання в школі, або підготовки до ен ем те. Надіслала мені підписниця в телеграмі ось таке завдання. Причому важ-, була важлива приписочка. Таке, такий номер треба зробити суто підстановкою. Тобто робити, наприклад, це методом додавання, віднімання не можна. Що ми будемо тут з вами робити? В першу чергу, ну, роздивимося, розглянемо перший номер. Х квадрат плюс ікс ігрек, перепишу собі для зручності, дорівнює вісім. В той самий, в ту саму чергу два ікс плюс y дорівнює шість. Одразу кажу, вам підказка на майбутнє. Якщо ви бачите щось під степенем і вам потрібно зробити це підстановкою, не ідіть підставляти х, бо вам доведеться некрасиві квадрати розкривати. Е, якщо є така можливість, спробуйте виразити y, бо він у нас, знаєте, ну такий, ну ніби простіше виглядає, так? Отже, я поки що переписую перше речення. Х квадрат плюс ікс ігрек дорівнює вісім, а тут y виражаю. Що означає виражаю? Ну просто описую, а що було б, якби у мене y був з лівого боку. Це те саме, що шість мінус два ікс. І об'єднуємо це все системкою. Тепер, усюди, де я бачила y зверху, я можу записати замість y шість мінус два ікс. І, власне, це я і буду робити. Х квадрат плюс х помножити. Тепер замість y ми підставляємо шість мінус два ікс. І це у нас дорівнює восьми. Y дорівнює шість мінус два ікс. Це ми тепер з собою маємо таскати аж до останнього моменту. До останнього моменту, коли ми з вами знайдемо х. Розкриваємо красиво наші дужки, фонтанчиком залітає наш х і до шести, і до мінус двох іксів. Що залишається? Х квадрат, що стояв попереду, плюс шість ікс мінус два ікс квадрат дорівнює вісім. Дуже сильно пахне квадратним рівнянням, яке будемо зараз розв'язувати. Цей апендикс ми за собою таскаємо, як я сказала, до останнього. Об'єднуємо. Подібна х квадрат мінус два ікс квадрат. Було один тепла, похолодало на два градуси. Скільки зараз? Мінус х квадрат. Мінус один. Мінус х квадрат плюс шість ікс. Я, напевно, одразу вісім перекину наліво, для того, щоб ну, основну суть квадратних рівнянь зберегти, так? Тому що ми, коли розв'язуємо з вами квадратне рівняння, ми що робимо? З лівого боку вся тусовка відбувається, а з правого боку у нас з вами просто нуль. Тому я перекидаю вісім з протилежного боку сюди, буде мінус вісім.
Дорівнює у мене це нулю, y дорівнює шість мінус два ікс. І тепер ми бачимо, що та нібито все непогано, але ось цей мінус перед найстаршим коефіцієнтом пропоную все помножити або поділити на мінус один, щоб просто позбутися цього зайвого мінусу. Але домножуємо ми з вами не тільки х в квадраті, правильно? Але і шість ікс, і мінус вісім, і навіть нуль. Хіба що на нуль це просто ніяк не впливає. Виходить х квадрат мінус шість ікс плюс вісім дорівнює нулю, коли y дорівнює шість мінус два ікс. Окей. Тепер в роль вступає або теорема Вієта, або е, дискримінант. Перекидання коефіцієнтів тут не проканає, сума, суми коефіцієнтів тут також ми красивої не бачимо, саме тому полетіли робити це Вієтом. Як робити Вієтом квадратне рівняння? Придивитися спочатку в вільний член, тобто ту, то, то значення, яке стоїть без ікса. В добутку два числа має дати нам вісім. А як ми це можемо зробити з красивих чисел? Ну, наприклад, один помножити на вісім. Але якщо я один, наприклад, на вісім помножу, то у мене не вийде в сумі ось ця протилежна по знаку цифра. Мінус шість було, а має бути плюс шість. один плюс вісім не дасть мені плюс шість, тому ці значення мені не підходять. Перебираємо далі. Наприклад, два помножити на чотири. В добутку в мене реально виходить вісім, а сума два плюс чотири дасть мені... два плюс чотири дасть мені протилежну мінус шість. Мінус мінус шість – це плюс шість. Так реально буде. Тому ікс один дорівнює два, це типу корені, які мені реально підійшли. Або х дорівнює чотирьом. А тепер увага. У нас із вами рішення цієї, цього квадратного тричлена є або два, або чотири. А тепер, в залежності від того, який х ви обираєте, ви маєте знайти рішення для y, що дорівнює шість мінус два ікс. І що нам тут треба зробити? А тут нам треба з вами е, тепер дві ситуації роздивитися. Коли ми з вами підставляємо х, що дорівнює два, і коли ми з вами підставляємо х, що дорівнює чотирьом. Якщо ви отак от прям розриваєте ось таку от системку, в якій була сукупність і ось це от речення про y, так, тоді вам варто написати тут або. Або ж ви не пишете сполучник або, і ви ставите їх в системку з y дорівнює шість мінус два ікс, або, дужечка сукупності саме на таке питання відповідає, х дорівнює чотири у системі з тим самим y дорівнює шість мінус два ікс. Тобто у вас є два вибіри, як ви можете це розписувати. Виходить, або х дорівнює два, і тоді y дорівнює шість мінус два помножити на два, тобто буквально чотири. І тоді шість мінус чотири дорівнює два, я одразу дорахую вже. Так, перше рішення є. Я його у відповідь запишу як точка з координатами x, y, х два, y два. Або Так, або х дорівнює чотири, тоді y дорівнює шість мінус два помножити на чотири, тобто мінус вісім, тобто шість мінус вісім дає мені мінус два. Записую також як точку чотири мінус два. Ось таке вийшло у мене рішення, абсолютно ідентично розбирається другий і третій приклад. А також я помітила, що окрім такої системки, які ми, яку мені надсилали в чатик, так, в коментарях в телеграм-каналі, була ще ось така системка, до якої, до речі, не було приписки, як, як власне, її треба розв'язувати. Що можемо з вами зробити? Так само або виразити, або підставити, або суму спробувати зробити, як завгодно. Х мінус чотири дорівнює три ігрек, а тепер тут ми з вами красивезно розкриваємо наші дужки і заносимо спочатку два ікс на y, два ікс y, два ікс на мінус один – це мінус два ікс, один на y – це y, один на мінус один – мінус один, дорівнює шість ікс ігрек. Окей, добренько, у нас є тут подібні, вони у нас тут вже повилазили. Схоже, що і це також підстановкою дуже спокійно розв'язується. Х дорівнює, наприклад, три ігрек плюс чотири. Тобто замість всіх іксів, які я там далі побачу, я зможу спокійно собі підставити три ігрек плюс чотири. Значить, тут у мене буде що? Мінус два ікс плюс y мінус один. І напевно, що я шість ікс перенесу до два ікс ігрек, і у мене виходить мінус чотири ікс ігрек, що дорівнює нулю. Насправді в цьому не було такого прямо якогось конкретного сенсу, так, щоб прям переносити саме так, бо це не виглядає як квадратне рівняння поки що. Ми можемо з вами підставити тепер замість всіх іксів три ігрек плюс чотири. Для чого це робити? Щоб в рівнянні з двома невідомими у нас залишилося рівняння з однією невідомою. Що залишається? Оцей апендикс, який ми за собою таскаємо до останнього, три ігрек плюс чотири. Далі мінус два помножити на дужку три ігрек плюс чотири. Замість ікса я це підставила, тому що тут у мене х стояв. Плюс y мінус один мінус чотири помножити на три ігрек плюс чотири помножити на y дорівнює нулю. Насправді я зараз зроблю таку трішечки е- халтурну штуку. Я потім повернусь до цього апендиксу, який ми з вами маємо писати постійно, щоб просто швиденько розв'язати таке рівняннячко. Виходить, мінус шість ігрек плюс чотири на мінус два мінус вісім, плюс y мінус один мінус, ага, мінус чотири ігрек ми зараз маємо з вами помножити на три ігрек плюс чотири. Що в мене тоді виходить? Мінус дванадцять ігрек квадрат мінус шістнадцять ігрек. Саме так, тому що і y мають перемножитися, коли треба, і коефіцієнти їхні мають перемножитись. Тому замість цього я одразу пишу ось це. У мене новоутворене квадратне рівняння вийшло, так, тому що y в квадраті тепер стали.
Але треба знайти їм подібні. Найстарший е, коефіцієнт у нас із вами е, мінус дванадцять y квадрат. Далі е, мінус шість y плюс y мінус п'ять. Мінус п'ять, я зараз підкреслюю, що я вже порахувала, типу, так? Мінус шість плюс один, мінус п'ять, мінус п'ять, мінус шістнадцять, мінус двадцять один y. А тут дораховуємо мінус вісім і мінус один. Єдині от е, числа, які я ще не врахувала, фактично, так? Але вони у мене йдуть як вільний член, без змінної. Мінус дев'ять дорівнює нулю. Красивезно можна скоротити все на мінус три. Чому саме мінус три? Мінуси, по-перше, треба прибрати, очевидно, так? А по-друге, і дванадцять, і двадцять один, і дев'ять ділиться на три, тому що сума всіх цих цифр там і так далі, воно ділиться на три. Отже, тут залишається чотири y квадрат, двадцять один поділити на три – сім, але вже з плюсом, тому що мінус на мінус бачимо, залишається сім ігрек, мінус дев'ять поділити на мінус три плюс три дорівнює нуль. Тут можна зробити, ех, красиво було б коефіцієнтами. Дискримінант дорівнює сім на сім – сорок дев'ять, мінус чотири на чотири на три дорівнює шістнадцять помножити на три дорівнює сорок вісім. Залишається у мене дискримінант одиниця. І тепер y. Якими можуть бути y з цього? Або y один дорівнює мінус сім плюс корінь з дискримінанту поділити на два на чотири, тобто на вісім, або y два дорівнює мінус сім мінус один поділити на вісім. І тут виходить мінус шість восьмих, що скорочується на два і залишається три четвертих, або мінус нуль сімдесят п'ять, або мінус вісім ділимо на вісім і залишається мінус одиничка. Відтепер, коли ми з вами вже знаємо, чому дорівнює е, мій y, повертаємося до будь-якої позиції, в якій ви останнє бачили x. Бажано разом з, з y, так? Мені, наприклад, ось це от дуже сильно подобається. Ну, або от як ми з вами вже його виразили. Тож знаходимо, якщо y один у мене дорівнює мінус нуль сімдесят п'ять або мінус три четвертих, якщо хочете, так можете написати також. Тоді ікс один дорівнює три помножити на мінус три четвертих плюс чотири. Це перша системка, яка у мене може бути, але ж я могла і підставити другий y, який дорівнює мінус одиниці. І тоді ми з вами підставляємо це, ну, в це або в це, вони однакові рівняння, так? Тоді ікс два дорівнює три помножити на мінус один мінус три плюс чотири. Дораховуєте, пишете відповідь, і от вам буде результат. Теж має вийти, типу, дві точки. Сподіваюсь, дуже зрозуміло пояснила, дуже детально, поетапно, так? Залишилось тільки дорахувати до кінця. Ну, а ваші необхідні для розбору номери можете надсилати в мій телеграм-канал, як тільки я оголошую новий збір завдань для розбору дев'ять один один. Мій телеграм-канал зараз передам, можете знайти його в пошуку, так?
Ну, а я з вами прощаюся. Молодчинки, що додивилися до кінця. До зустрічі на новому дев'ять один один.